Вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас четверта година дня, майже п'ять годин вечора. Хочу вам показати, як тут спекотно на балконі у дитини. Закрили ми вікна отакими зеленими жалюзями. Все тут таке зелене. Подивіться на термометр, майже тридцять п'ять градусів. Залишила я тут тільки квіти, які більш-менш витримують спеку. Кактуси, сукуленти, алоє. Ось ці композиції свої залишила з сукулентами. Кактус, ось оцю опунцію, товстянку, яка, яку я обрізала, і вона наращує нові листочки. Ось цю композицію з кактусами залишила. Сингоніум, паперомію залишила, доволі їй тут подобається. Вона, до речі, почала нормально себе тут почувати, як я її перенесла з кухні. Тут їй подобається навіть на сонці. Потім тут у мене залишилась ось ця композиція з сукулентами. Апельсин мій, знову його підстригла, бо не подобалась мені його форма, а так його трішки зв'язала, щоб він виглядав більш рівніше, і він вже починає випускати нові листочки. Потім ось ця моя композиція тут залишилася з рео та хлорофітумом. І залишився гіпераструм. Все одно його листочки якісь трішки стали не такими яскравими, і якісь такі плямки з'явилися від сонця. Ну, більш-менш він тут витримує. Фікус звідси я прибрала, бо йому тут спекотно. Вчора тут взагалі було сорок два градуси, коли дитина закрила балкон. І вони тут як в теплиці були, а в себе включила конді-, кондиціонер. Потім тут у мене вже в кімнаті переїхали сюди декілька ем, сукулентів. Ось отака ось у мене тут такий гіпераструм. Нещодавно його привезла від мами. Думала, що це клівія, а виявилося, що це гіпераструм, сплутала їх. Як їх відрізнити, може хтось підкаже по листю. Бо думала, що це клівія чомусь. Там моя шефлера стоїть, і ось перенесла сюди сьогодні фікус, бо йому спекотно. Дуже спекотно там. Стоїть він під кондиціонером, але кондиціонер на нього дути не буде, тому що вгору направляється потік повітря, то, думаю, йому там буде непогано. І буде освіжувати повітря дитині в кімнаті.
Ось так виглядає, там дуже спекотно. Але коли включає доця кондиціонер, то більш-менш нормально, двадцять п'ять градусів і тут, і там вирівнюється температура повітря. Джесі любить тут посидіти на цьому стільчику. Немає її зараз, спить в кімнаті в іншій, тиха година в неї. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!